У нашому місті вже стояло не один раз. А ви голосніше кричіть і не ображайте. Шановні, був період, коли це питання вирішувалося на рівні міністерства. Прийшов дозвіл, дозволи надавалися, проектна документація розроблялася, і як міська рада до того мала таке відношення дотикове, тобто формальне. Надавалося, був закон, значить, згідно того закону надавався дозвіл. Потім цей закон взяли і відмінили. І, відповідно, з того часу почалася оця війна. Направду, війна. Хаос. Тому що люди не встигли забрати документи, не встигли узаконити до кінця, як то має бути, і встановивши вже опалення. Почали користуватися індивідуальним опаленням. Відповідно, теплокомуненерго почало нараховувати свої нарахунки. Пішли судова тяганина, штрафи і величезні суми проплати. Це тривало не один рік. Не дадуть мені збрехати тут присутні жителі вулиці Мельника, скільки років ми домагалися розгляду цього питання на сесії в такому порядку, як воно зараз є. Богу дякувати, ми до нього прийшли. Направду, була створена комісія, ми тут сварилися, ми тут гризлися, ми тут переконували один другого, ми тут доказували один другому, кому потрібне опалення, що то буде коштувати. Пан Лабовка виступав з свого боку, він приходив на кожне засідання, тут немає що говорити. Він приходив, доказував потрібність централізованого опалення. І сьогодні на комісії, ви зараз почуєте, що ми говорили про так звану, ви казали не вживати то слово.
Оптимізовано.
Оптимізовано, а я казала, що то змішану систему. Тобто є установи, які опалюються від централізованого опалення. Це йде мова про школи, дитячі садочки. Є жителі міста, які не в змозі будуть встановити опалення. Значить, їх теж є немалий відсоток. Значить, їм теж буде надаватися централізоване опалення. Не в одну секунду і не в один день всі дружньо встановлять індивідуальне опалення в нашому місті.
Не всім буде надано соціальна допомога, про що говорить міський голова, що це є напрацювання, це є бюджет, в який мають закладатися кошти кожного року для певної категорії, певно соціальних незахищених людей. Це є ціла низка питань, які будуть вирішуватися в міру їх надходження, перепрошую. Але на сьогоднішній день вже зроблений отакий величезний крок. Ми це питання слухаємо, і зараз ми будемо голосувати, і ви почуєте, що воно рушило вперед. Єдине, яке в мене є прохання до депутатів і вчора на комісії. <laughs> Я чому усміхнулася? Тому що я набралася наглості, вибачте за таке слово, і запропонувала в зв'язку з тим, що я дала депутатський запит від імені жильців вулиці Мельника на розгляд того питання, на основі чого була створена та комісія, я прошу депутатів вести мене, хочете від громадськості, хочете від депутатів, членом тої комісії. Коли ми тої технічної, так званої, міжвідомчої комісії, коли ми працювали, напрацьовували ті питання, юридично досконало кожний пункт нам пояснював пан Тарас Остапюк. І тому від громадської організації я би просила депутатів вести його. Нехай наші голоси не будуть настільки технічними в плані того, що ми не знаємо, яка труба там підходить, але в плані того, що надавати той дозвіл буде абсолютно з повною гарантією того, що той дозвіл ви одержите на розробку технічної документації тим людям, котрі будуть того потребувати. Ото я таке <laughs> просила, вчора на комісії то не пройшло, тому сьогодні прошу у депутатів.
Ні, чому не пройшло? Комісія рішила трьох представників громадськості, аби контролювали.
Нас... Ні, ні, справа в
Прошу дуже, вибирайте
тому, що тут, пане Роман.
Наталя Миронівна, але